Ми продовжуємо наші кулінарні експерименти. У нас є багато ірисок. Ми будемо їх розплавляти і додавати от таке от печиво, так? Вафельки. Не знаю, чи у нас щось вийде, але будемо пробувати. От, що відбулося з нашими ірисками? Вони виявляється, що всередині шоколад мають. Так ми їх розплавляємо і будемо додавати печиво.
Вони дуже смачненькі, напевно, вийдуть.
Давай, давай.
Так.
Так, от наш результат. Розтоплені іриски змішані з вафлями. У нас вийшла така ірисна маса. Давай все виколупаємо звідти.
Виглядає смачно.
Так. Отака от фігня. Треба то все. Зараз ми будемо. Став на паузу. Ось наш результат. Іриски з вафельками. Давай пробуй.
Ну, нормально.
Нормально.
Угу.
Добре.